Вітаю вас, панове! В одному із попередніх відео під назвою «Загадковий код України» я висвітлив частково ту систему, яка сьогодні нам допоможе проникнути у деякі таємниці президентів України. Нагадаю, існує така ось таблиця числових відповідностей літер нашої абетки, і сума всіх літер, із яких складається слово, є числовим кодом цього слова. А тим часом кожен числовий код має своє значення, виражене певною планетою та певним знаком зодіака. Як ви, очевидно, здогадуєтеся, ця кодова система дозволяє поглибити наші знання про кожну натальну карту, тобто про гороскоп народження кожної особи. Зокрема, ми можемо визначити за іменем та прізвищем, яка планета у нашому гороскопі є відповідальною за нашу особистість і не лише. Скажімо, ім'я та прізвище мають спільну суму 330. У таблиці помітно, що це число відповідає Юпітеру в раку. Підсумковий код шістка. Це Юпітер в Овні. Аналіз цього числа як числа особистості такий. Подвійний Юпітер забезпечує внутрішню гармонію і великі можливості. Але квадратура між знаками рака і Овна вказує на те, що особа всього в житті буде досягати, долаючи значні перешкоди. Якщо при цьому Юпітер є володарем гороскопу цієї особи, тобто якщо асцендент у денному народженні у Стрільці, тоді її можливості будуть в рази більшими. Те ж саме, якщо асцендент у Рибах у нічному народженні. Але про президентів нам мало знати, як про персон. Нам потрібно знати ще й про те, якими насправді вони є президентами, адже людина, коли вона приходить до влади, часто міняється. Для того, щоб це дізнатися, до спільного числа імені та прізвища додаємо ще й числовий код слова «президент». Порахувавши, ви виявите, що він відповідає числу 294, яке означає планету Юпітер в Овні. Всі ми різні люди, і в кожного своя думка про кожного із наших президентів. І думки ці також різні. І кожному здається, що його думка найбільш відповідна реаліям. Але ще, окрім наших думок, існує й об'єктивна істина. І цю об'єктивну істину ми можемо встановити за допомогою цієї системи.
Отож, для того, щоб її встановити, потрібно код імені та прізвища певного президента додати до коду слова «президент», і сума цих кодів буде кодом цієї особи як президента. І цей код відповідатиме певній планеті у певному знаку зодіака, а положення цієї планети в гороскопі відповідної особи суттєво доповнить загальну картину. Тепер, коли я вас ознайомив із методом, перейдемо до найцікавішого і будемо дотримуватися при цьому хронологічного принципу. Тобто розпочнемо із Кравчука, а закінчимо Зеленським. Спільний код Кравчука зі словом «президент» відповідає числу 1118. Як бачите на таблиці, це число відповідає місяцю в Козерозі. Козерог є найгіршим знаком зодіаку для місяця. Підсумковий код 11 відповідає Еріді в Овні. Еріда в Овні несприятлива. Аспект між Козерогом і Овном несприятливий, квадратура, аспект конфлікту. Таким чином, із точки зору кодів, Кравчук винятково бездарний президент, який керував Україною в несприятливих умовах і плюс до того ж ділився власною владою проти власного бажання. Кажучи інакше, виконував чужі забаганки. Місяць у гороскопі Кравчука знаходиться у третьому полі інформації і утворює такі аспекти: секстилі із Меркурієм та Нептуном. Це вказує на те, що Кравчук на посаді президента був дуже дипломатичним і вправним оратором. Також місяць утворює негативні аспекти квадратури до Марса і Сатурна. Марс і Сатурн у шостому полі відповідають за збройні сили та правоохоронні органи. І справді, Кравчук розпочав справу знищення оборонної могутності України та справу злиття правоохоронних органів зі злочинними організаціями, тобто з мафією. На це вказують ці дві квадратури. Якщо до цього коду, який ми розглядаємо, додати ще й код України 231, то отримаємо число 1349, що відповідає Марсу в Леві, у несприятливому для себе знаку, адже Марс і Сонце ворожі між собою планети, а Левом володіє Сонце. Підсумковий код 17 відповідає Марсу в Тільці, тобто найгіршому для себе знаку зодіаку. 17 – код катастрофічний. Президентство Кравчука стало катастрофічним для України.
Висновок такий: краще б цьому чоловікові ніколи не бути президентом. Спільний код Кучми зі словом «президент» відповідає числу 1065. Це Нептун у Леві. Позиція Нептуна у Леві нейтральна, але підсумковий код 12, що відповідає Прометею в Овні. Між Левом і Овном трин. Кучма прийшов до влади без жодних зусиль із власного боку. Він про це й сам колись признався одного разу. До нього прийшли червоні директори і сказали: «Ми вирішили, що ти будеш президентом». Але Нептун і Прометей – протилежні планети, сила яких концентрується у протилежних знаках. Це вказує на те, що інтереси президента Кучми занадто часто не збігалися із інтересами України, але їм суперечили. У гороскопі Кучми Нептун, який відповідає за його президентство, знаходиться у 12-му полі. Це вказує на те, що господарями становища за президентства Кучми були або його особисті вороги, або ж масони тієї ложі, до якої він належав. Єдиний виражений аспект, який утворює Нептун у цьому гороскопі, це трин із Ураном, детермінованим у восьмому полі. Він вказує на підтримку Кучми як президента з боку централізованих злочинних організацій, тобто з боку мафії. Висновок той же самий: краще б цьому чоловікові ніколи не бути президентом. Спільний код Ющенка зі словом «президент» відповідає числу 2132. Це Уран в Козерозі. Козерог – друга з двох найкращих позицій для Урана. Це вказує на задатки до конструктивного реформаторства, але підсумковий код цього числа відповідає вісімці. Це Уран в Овні. Позиція Урана в Овні також сприятлива, проте між Козерогом і Овном квадратура, яка вказує на те, що президентство Ющенка було низкою перешкод. Наскільки він добре їх долав, це покаже нам його гороскоп. Уран тут знаходиться у першому полі у 19 градусі Рака у з'єднанні із нижнім вузлом. Рак – другий із найбільш несприятливих знаків для Урана.
З'єднання Урана із нижнім вузлом вказує на схильність натива плисти за течією, але не проти течії. Уран з'єднаний при цьому із зіркою Кастор, яка дає раптовий злет і падіння за ним. У медичному стосунку ця зірка дає виразки, які важко загоїти. Інші аспекти тут відсутні. Висновок такий: Ющенко не був здатним здолати жодну із перешкод, які траплялися на шляху його президентської діяльності. Він міг би бути добрим президентом лише у винятково благополучній політичній обстановці. На це ж вказує і його код особистості, що відповідає місяцю в Козерозі. Нагадаю, це найслабша позиція місяця. Трин місяця із Сонцем та з'єднання з Сатурном у гороскопі Ющенка в четвертому полі – це суміш сприятливих та несприятливих аспектів, які вказують на прагнення слави і можливість її досягнення, проте і на внутрішні перешкоди для самореалізації. Спільний код Януковича зі словом «президент» відповідає числу 2138. Це місяць у Водолії. Позиція місяця у Водолії друга із найслабших. Підсумковий код цього числа 14, це місяць у Тільці. Між Водолієм і Тільцем квадратура, яка вказує на перешкоди. Спільна планета в основному та підсумковому коді вказує на те, що Янукович також прийшов до влади без особливих зусиль, за рахунок зусиль Партії регіонів та Ріната Ахметова. Тепер погляньмо на гороскоп Януковича, як він долав ці перешкоди. Місяць перебуває у його карті народження в з'єднанні із зіркою Хамаль у 8 градусі Тільця в 11 полі. Це вказує на те, що на посаді президента Янукович почувався неформальним лідером, 11 поле – то є неформальні організації, а зірка Хамаль – це зірка хамства і бандитизму. Це одна з найгірших зірок на зоряному небі. І попри те, що місяць тут аспектований секстилями Юпітера і Урана, які вказують на зовнішню підтримку, з'єднання із зіркою Хамаль відіграє вирішальну роль. Особовий код Януковича відповідає числу 1844. Це Уран в Козерозі, що вказує на лідерські якості, але підсумковий код цього числа 17, відповідає Марсу в Тільці, це код нещастя. Висновок такий: краще б цьому чоловікові ніколи не бути президентом. Спільний код Порошенка зі словом «президент» відповідає числу 1506. Це Юпітер у Діві. Це друга із двох найгірших позицій Юпітера, позаяк Діва протилежна до Риб. Підсумковий код 12 відповідає Прометею в Овні. Юпітер і Прометей – планети у деякій мірі протилежні, але стосунки між Овном і Дівою нейтральні. У цілому президентство за кодами Порошенку не пасує. Тим більше, що Юпітер у його гороскопі знаходиться у восьмому полі, у другій його третині, в першому градусі Рака. Друга третина восьмого поля відповідає за екстремальні ситуації, і з нею пов'язаний весь криміналітет. Це вказує на зв'язки з криміналітетом, проте на такі зв'язки, коли сам президент не чинить кримінальних злочинів, а лише підтримує тих, хто їх чинить. Планета Юпітер не вимащує власних рук в чужій крові. Висновок такий: краще б цьому чоловікові не бути президентом. Спільний код Зеленського зі словом «президент» відповідає числу 719. Це Еріда в Рибах. І це непогана позиція для Еріди, проте підсумковий код цього числа 17, тобто код нещастя. Між Тільцем і Рибами секстиль. Зеленський також прийшов до влади без особливих зусиль зі свого боку, все за нього зробили інші, зокрема і Коломойський. Але Уран і Еріда – планети ворожі між собою, і це вказує на те, що інтереси Зеленського та України часто конфліктують. Головне ж, сімнадцятка – це код нещастя, код найгірший зі всіх підсумкових, і це погано як для Зеленського, так і для України. Якщо ми до коду Зеленського додамо код України, то отримаємо число 950, яке відповідає місяцю в Скорпіоні, а підсумковий код тут 14 відповідає місяцю в протилежному знаку Тільця. Це явна вказівка на протилежні інтереси, адже йдеться про протилежні знаки зодіаку. Проте погляньмо, як розміщена Еріда в гороскопі Зеленського. Вона тут знаходиться в 14 градусі Овна у 10 полі.
Це вказує на те, що Зеленський як президент має необмежену владу. Це поле дає найбільшу владу зі всіх. Квадратура Еріди з Меркурієм у сьомому полі вказує на те, що партнери Зеленського, від яких він отримує багатство, на що вказує з'єднання Меркурія із зіркою Вега, стануть для нього причиною втрати влади, адже це єдиний виражений аспект Еріди у цьому гороскопі. Висновок тут такий же, як і в попередньому випадку. Не було в нас доброго президента, панове, а найменш негативним варіантом зі всіх негативних був Ющенко, принаймні так стверджує ця числова система.